Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з моїм колегою Даміром, і ми з ним починаємо цикл занять на фітболі. Фітбол – це ось такий величезний м'яч, який вам, мамочки, має бути відомий ще з вагітності або з пологового будинку. Це дуже класний снаряд, який було б дуже доречно мати у себе вдома кожній родині. І сьогодні ми з Даміром покажемо вам декілька вправ, з яких можна починати. Даміру 2 місяці, він вже мав заняття на фітболі, він його не боїться. Я займаюся на фітболі більше 12 років, і я його також не боюсь. Але якщо у вас перша дитинка, і ви не знаєте, як поведе себе дитина на фітболі, і не знаєте, як поведе себе фітбол, хочу вам трошки розказати теорію. По-перше, не перекачуйте м'яч. М'яч має бути досить таким м'ягеньким, як попка дитини. От коли ми притискаємо, він легко пружинить і не треба його перекачувати, тому що натяг, поверхневий натяг самого м'яча буде впливати на те, як буде почуватися на ньому дитина. Дитина має бути у гарному настрої. Ти, Дамір, у гарному настрої? Дамір у нормальному настрої. Має бути накормлена, але не перегодована. І дуже добре, якби після годування пройшло, принаймні півгодинки. Тоді це ніяк не буде шкодити шлунку дитини, да, буде нормально перетравлюватися їжа, молочко, і дитинка отримає задоволення. Насправді він не хоче спати, я не знаю, чому він зіває. Що нам потрібно ще? Нам потрібно, щоб ви були одягнені зручно. І бажано бути босоніж або у такому взутті, яке б не ковзало, тому що від того, наскільки ви будете контролювати м'яч і наскільки ви будете контролювати дитину, буде залежати ефективність вашого тренування. От, зверніть увагу, я Даміра не тримаю, він не сидить, він отак от у мене висить на руці, і це вже також буде тренування, тому що для нього, для дитини, котра ще вчиться тримати голову, це вже початок тренування, і воно дуже активне. Повертаємось до фітболу. Беремо м'ячик і накриваємо його отакою пелюшкою. Вона, все одно яка буде, просто на м'ячик не кладемо дитину. І тут що ми робимо? Тримаємо колінами м'яч і якби розтягуємо дитину на м'ячі. І перше, з чого ми починаємо, Це отакі от легенькі покочування вперед-назад. Дитина на м'ячі має вже тримати голову. Так, можна покласти і новонароджену дитину на м'яч, але в неї буде ще дуже сильно працювати рефлекси, і вона буде відштовхуватися від м'яча. Вам краще тримати обома руками і покочувати вперед-назад. Щось Даміру зараз не подобається. І я його можу перевернути на спинку і спитати, що тобі не подобається? Що тобі не подобається? Може, ми перервемо зйомки, як вважаєш? Можливо, після їжі це гази. Ну, тобто, якщо дитина виказує, що їй щось не подобається, їй дійсно може щось не подобатись. Перервіться і зробіть так, щоб дитині було добре. Повертаємося, ніби все пройшло. Повертаємося. І робимо з погойдувань вперед-назад. Переходимо на покочування зі сторони в сторону. Можемо трошки пострибати. І це буде працювати не тільки як вестибулярна гімнастика, а ще й дуже добре пропрацьовувати прес. І як тільки дитина починає кряхтіти і вириватися з рук, виходьте з цього положення. Знову вам треба стати зверху, притримати колінками м'яч і підняти дитину на ручки. Так. О, що у нас там відбулося? І так повторимо ще раз, з чого починаються ваші заняття на фітболі. Ви викладаєте дитину на пелюшку зазвичай завжди обличчям вниз. І починаєте її гойдати вперед-назад, вправо-вліво і трошки вверх-вниз. Цього для першого заняття буде цілком достатньо.